Фахівці Чернігівського тролейбусного управління розпочали ремонт контактної мережі в районі ЗАЗу. Це одна з найбільш пошкоджених ділянок у місті. Численні сліди від російських обстрілів тут всюди. Роботи доводиться починати з нуля, з опор.
Загалом близько 30 опор потрібно буде поміняти, доставити. От, вже там 8 вже поставили. От, і будемо натягувати троси. Слава Богу, там матеріали є.
Нові опори ЧТУ надали благодійники зі Словаччини та Комітет Червоного Хреста. Втім, відновлення тролейбусної інфраструктури на ЗАЗі буде складним та комплексним. Обстрілами тут було зруйновано все – від дротів до будівлі кінцевої зупинки.
У нас сьома тягова підстанція, ще вона не під напругою, тому теж перевіряти потрібно. І ще основне, скажімо так, це ремонт кінцевої зупинки. Теж хочеться зробити, скажімо так, ну, нормально, якісно.
До російського вторгнення зупинка «АвтоЗАЗ» була кінцевою для чотирьох тролейбусних маршрутів. В ЧТУ планують відновити щонайменше три після ремонту мережі.
Пасажиропотік з мікрорайону ЗАЗ наразі там в район КСК Хімволокно, четвертий маршрут, і третій маршрут – це вокзал. І той, і той маршрут, він, ну, містянам потрібні, тобто ми будемо це робити. Також, звичайно, ми будемо продовжувати дев'ятий маршрут тролейбусний. От, ну, перш за все, тому що він досить довгий і на сьогоднішній день має всього лише одну кінцеву зупинку.
В тролейбусному управлінні прогнозують, що за сприятливої погоди ремонтні роботи на ЗАЗі будуть завершені у травні-червні.